Вона знову ж таки традиційно відкривається десь приблизно в середині квітня місяця, оскільки вона приурочена до Міжнародного дня охорони пам'яток і пам'ят... місць культури. Справа в тому, що у нас на цій виставці вже багато років презентуються матеріали археологічних досліджень, які проводяться на території Чернігівської області саме. В основному зазвичай ми намагаємося представити матеріали останніх польових сезонів, тобто дійсно нові відкриття. Цього року це останній польовий сезон дві тисячі дванадцятого року. Є певні особливості, бо надаються різні матеріали різним експедиціям, які дуже активно у нас працюють. І цього року, наприклад, у нас немає матеріалів досліджень на території міста Чернігова, але дуже потужно представлені археологічні знахідки з розкопок на території області. І це традиційно вже Шестовицькі, Шестовицька експедиція міжнародна представляє матеріали. А вже декілька років поспіль представлені матеріали з розкопок в Любичі та в Виползові. Це такий археологічний комплекс в Козелецькому районі. Час від часу ми представляємо матеріали, представлені з Батурина, але цього року них немає. І е, Новгород-Сіверська експедиція теж надає декілька років поспіль матеріали останніх польових сезонів. Звичайно, ми ще не можемо все представити. Деякі речі у нас тимчасово надходять, деякі знахідки з розкопок Шестовиці, Виползові, це вже на постійне зберігання передано Чернігівський історичний музей. І ми, звичайно, не маємо можливості представити все, найбільш, найбільш, най-, най-, найцікавіше. Ну і крім представлено загалом сто сорок сім предметів. І цього ж року особливість – це представлені прапори експедицій. Це в нас перше таке, звичайно, тимчасово, бо це діючі прапори, діючих експедицій. Це теж дуже цікаво і символічно. Ну і, зокрема, представлені матеріали з розкопок в Любичі. Можна подивитися, які в вітрині є. Вони різного часу, з різних об'єктів. Все це буде презентовано на відкритті виставки, і саме, власне, автори розкопок детально будуть розповідати про ці дослідження.